Розпочнемо з того, що вже 2 червня у понеділок у Стамбулі можуть відновитися переговори між українською та російською делегаціями щодо досягнення миру. І спецпосланець президента США Дональда Трампа генерал Кіт Келлог говорить, що в перемовинах очікується участь безпекових радників зі США, Франції, Німеччини і Великої Британії. Чого очікувати від стамбульських перемовин, Віталію?
Ну, насамперед, я хотів би вам нагадати, що представники західних країн можуть прибути до Стамбулу виключно як група підтримки для української делегації. Я не виключаю, звичайно, їхніх контактів з представниками російської делегації. Однак нагадаю вам, що з точки зору Путіна, те, що відбувається у Стамбулі, це відновлення перемов, які відбувалися у 2022 році. Ніякої американської, французької чи британської делегації в цих розмовах не було. І коли під час першого туру переговорів українська делегація і американська делегація спробували змінити формат таких розмов, що в них брали участь американці, російська делегація відповіла рішучим «ні». І це «ні» було акцептовано, зокрема, Сполученими Штатами. Так що американським дипломатам, які були присутні у Стамбулі, довелося в якості такого, я б сказав, призу провести виключно власні консультації з українською стороною, в яких не було жодного сенсу, і які були навіть більшою декорацією, ніж перемовини між російською і українською делегацією. Тому що якщо вас не допускають за стіл для переговорів, і ви з цим погоджуєтеся, яке має значення, що ви обговорюєте ситуацію з тією делегацією, яка, як і ви, прагне припинення вогню. І не можете бути на перемовинах з тією делегацією, яка прагне продовження війни. Я думаю, що і зараз ми можемо очікувати чогось схожого. Американська, французька, британська і німецька делегації чи радники з питань національної безпеки прибудуть до Стамбулу. Можливо, якщо у Мединського знайдеться час, він з кимось з них зустрінеться. Але, зокрема, ми будемо бачити чергову декорацію російсько-українських перемовин без будь-якого реального результату. Тому що, як бачимо, Кремль продовжує абсолютно спокійно знущатися над президентом Трампом. І навіть той меморандум, який мав би бути запропонований російською стороною згідно із домовленостями президентів Російської Федерації і Сполучених Штатів, він досі не підготовлений. Та ба більше, виявилося, що у Кремлі зовсім не вважають, що підготовка цього меморандуму і проведення російсько-українських перемовин – це якісь синхронізовані речі. У Москві вважають, що можуть продовжуватися перемовини. І от міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров дійсно запросив на понеділок українську делегацію на такі перемовини. А меморандум буде підготовлений тоді, коли це будуть вважати за потрібне в Кремлі.
Ну ось, власне,
Може, на цей раунд перемовин.
Так.
Прямо зараз ми бачимо, як в Києві перебуває очільник турецького МЗС Хакан Фідан, і на прес-конференції з Андрієм Сибігою вони виступають, де Сибіга говорить про те, що Україна готова до наступного раунду переговорів, але досі очікує від Москви цей обіцяний текст меморандуму. Давайте нагадаємо, що українську версію меморандуму з 22 пунктів розробили спільно українська сторона, а також радники з безпеки з Німеччини, Франції і Великої Британії під час зустрічі у Лондоні та Парижі. І цей документ наприкінці травня, от кілька днів тому, був переданий росіянам міністром оборони України Рустемом Умеровим. Тож справді, дійсно, по-перше, цікаво, які позиції може містити російський документ і чи є взагалі шанс на порозуміння між цими двома меморандумами? Чи буде колись представлений російський, власне?
Так немає ж ніякого меморандуму. Ну, а цьому ж питання. Ми фактично ламаємо комедію заради Дональда Трампа. Росіянам ніякі наші пропозиції не потрібні. Ми просто показуємо, які ми конструктивні і що ми готові запропонувати свої пропозиції, хоча щодо наших пропозицій ніхто ні з ким не домовлявся. Ані Трамп з Путіним, ані Трамп з Зеленським. Ми просто за своєю ініціативою розробляємо документ, щоб показати президенту Сполучених Штатів. Бачите, ми дуже хочемо миру, ось наші пропозиції. А росіяни в цей час нічого не розробляють і просто чекають, як Трамп буде виворачуватися з цієї ситуації. Вони його ставлять у складну ситуацію і потім дивляться, як він може вивернутися, щоб поставити Путіна у комфортну ситуацію. От і все. Це їхній розрахунок. Скільки вони ще зможуть так діяти, коли Трамп кожні 2 тижні говорить, ще 2 тижні, знаєте, це такий Арестович на максималках. <laughs> Так я не знаю. Але ми бачимо спроби якось ситуацію, ну, скажімо так, змінити з усіх боків. Серед тих країн, які прагнули б завершення війни, принаймні осяжного майбутнього. От ви згадали про прес-конференцію міністрів закордонних справ Росії, України і Туреччини. Хакан Фідан під час цієї прес-конференції сказав, що він сподівається, що у Стамбулі може відбутися чотирьохстороння зустріч Трампа, Зеленського, Путіна і Ердогана. Тобто Туреччина намагається створити всі умови для того, щоб відбулася зустріч на вищому рівні. Але ми прекрасно з вами розуміємо, що президент Російської Федерації не буде піддаватися на ці пропозиції. Навряд чи він взагалі готовий до якоїсь зустрічі такої, так.
Ну, до цього ми ще дійдемо. І про це, і про 2 тижні Трампа я хотіла поговорити детальніше, а наразі ми все ж таки знаємо про деякі вимоги до припинення війни з боку росіян. Ми чули про них і раніше, в принципі, вони незмінні від початку війни, але от зараз ми побачили цю публікацію Reuters 28 травня, в якій агентство посилається на 3 російські джерела, обізнані з деталями мирних переговорів, і наводять список вимог до припинення війни росіян. Цей список аналізували аналітики Інституту вивчення війни.
Нагадаємо, що ці вимоги – це письмове зобов'язання західних держав не розширювати НАТО на схід, нейтралітет України, позбавлення Росії санкцій, так, зняття санкцій, розмороження російських активів на Заході і захист російськомовних в Україні. Аналітики Інституту вивчення війни прямо перекладають це на звичайну мову. Росія вимагає капітуляції України і знищення НАТО. І тут спецпредставник президента США Кіт Келлог знову виходить на сцену і каже: є простір для перемовин, можемо говорити про нерозширення. Ну от, що б така домовленість означала для Заходу і для України? Давайте розбиратися.
Нічого не означало, тому що такої домовленості не буде. Марія, я хочу вам нагадати, що ми з вами ці умови обговорювали ще під час наших ефірів у 2021 році. Тому що це ті самі умови, які були висунуті Міністерством закордонних справ Російської Федерації до Державного департаменту Сполучених Штатів у грудні, мені здається, 2021 року, напередодні великого нападу Росії на Україну.
Забрати бази НАТО зі Східної Європи.
Забрати бази НАТО зі Східної Європи, гарантувати, що всі колишні радянські республіки не будуть входити до НАТО, і скасувати санкції проти Росії, припинити санкційну політику. Ми можемо повернутися до того меморандуму і побачити, що він співпадає з нинішніми умовами майже там на 75%. І я тоді вам казав, я змушений просто самого себе повторювати, що це зовсім не документ, який має на увазі знаходження якогось розуміння із Заходу. А це документ, який розрахований на те, що з російськими умовами не погодяться, і Росія, як це було, до речі, сказано російськими представниками, в разі неузгодження позицій залишить за собою право застосування військово-технічних засобів проти України. І зараз, по суті, ми маємо те ж саме, тільки Росія говорить, що якщо ви з нами не погодитеся, ми будемо продовжувати війну. Ну, ми тепер знаємо, що військові технічні засоби, якщо перекласти їх з російської мови на зрозуміло, це війна. В принципі, і зараз ці умови не сильно відрізняються від тих, тому що це не умови для миру, а умови для продовження війни. Найбільш важливим тут є та ситуація, що Росія не вимагає від Заходу погодитися із тим, щоб Україна не стала членом НАТО. Вона вимагає від Заходу письмових гарантій для всіх колишніх радянських республік. От ви можете зрозуміти, чому? Чому закінчення війни Росії проти України має залежати від того, чи погодиться НАТО в майбутньому не приймати до своїх лав Таджикистан чи Азербайджан?
Ну, це російська логіка.
От якщо з точки зору формальної політичної логіки, от скажімо, ми погодилися, ми не будемо членами НАТО.
Не вкладається в голові.
Ми готові внести відповідні зміни до своєї конституції. Президент Сполучених Штатів, президент Франції, федеральний канцлер Німеччини і я не знаю хто, прем'єр-міністр Великої Британії, президент Туреччини беруть великий аркуш паперу разом з президентом України з золотими літерами пишуть, що Україна не буде вступати в НАТО, кладуть на цей аркуш паперу ще 10 мільярдів доларів російських енергетичних доходів. І все це уклінно підносять президенту Російської Федерації, який сидить на золотому троні в Грановитій палаці в Кремлі, в короні імператорів всеросійських, і кажуть йому: Владимир Владимирович, все сделано. І він їм говорить: а як же Таджикистан? Чому ви не гарантуєте, що Таджикистан не буде членом НАТО? Вам не здається, що ми зараз з вами обговорюємо не політичні пропозиції, а якусь комедію сюрреалістичну? Тут не зі мною потрібно розмовляти, Марія, а з Гоголем.
Так, мені так здається, бо до чого тут взагалі Грузія з Молдовою, скажімо? Ну, от просто не вкладається в голові.
Знову таки, якщо б це була тільки Грузія з Молдовою, ми могли собі це пояснити тим, що ці країни є кандидатами в члени Європейського Союзу, а Грузія до того ж запрошена до НАТО. В цьому була б хоча б якась політична логіка. Поява Молдови взагалі дивовижна, тому що в попередній редакції цього меморандуму були тільки Україна і Грузія. Молдова, як ви знаєте, взагалі має нейтральний статус. Згідно із своєю конституцією, вона не пропонує себе в якості кандидата в члени НАТО. В тому то й фокус. Але ж вони навіть ці три країни, які оголосили принаймні про європейський вектор свого розвитку, навіть не про євроатлантичний, а європейський, підкреслюю, якщо говорити про Молдову, об'єднують з країнами, які є союзниками Росії. Чому НАТО має гарантувати, що воно не буде приймати до своїх лав членів ОДКБ Білорусь, Таджикистан, я не знаю, там Киргизстан. А знаєте чому? Я можу нагадати чому. У Путіна є ідея фікс, абсолютно вигадана, що у 1989 чи 90 році державний секретар Сполучених Штатів Джеймс Бейкер гарантував Горбачову те, що НАТО не буде розширюватися на схід. І Горбачов, і Бейкер спростовували цю інформацію з однієї простої причини. На момент, коли державний секретар Сполучених Штатів зустрічався з президентом Радянського Союзу, існувала організація Варшавського договору. І було повним безумством, якби президент Радянського Союзу, однієї з країн членів цієї організації, запитав би державного секретаря Сполучених Штатів, а чи не хотіли б ви прийняти до своїх лав членів організації Варшавського договору? Невже ви це зробите? Ніхто тоді навіть не припускав такої можливості. Не було, як кажуть в самій Москві, предмету для дискусій.
Але Росії дуже вигідно виглядати країною, яку обманули. От її тоді обманули, а зараз вона не дасть себе обманути. І зараз вона йде тим самим шляхом.
Жертва несправедливості.
Жертвою несправедливості, а звичайно, і Росія собі готує фундамент для того, щоб знову стати жертвою несправедливості і мати можливість тоді що робити? Діяти на пострадянському просторі так, як її заманеться. Тому що якщо якась колишня Радянська Республіка в майбутньому скаже, скажімо, я хочу вийти з ОДКБ, чи ще щось зробити, в Москві відразу скаже, та що ж ви робите? Нам же гарантували, нас обманули, ми вводимо війська. Я не знаю куди, в Казахстан, в Молдову, в Таджикистан, всюди, куди можна буде. Вони готують собі такими пропозиціями ґрунт для подальшої агресії, причому не тільки проти України. І знову таки очевидно,
Ну і найбільш неймовірно, Віталію, так, заверште, будь ласка.
що це теж не має великого значення наша розмова, тому що тоді, у 2021 році, ви пам'ятаєте, американці готові були з ними теж говорити про це, як зараз Келлог.
От, власне.
Адміністрація Байдена говорила, давайте сядемо і обговоримо. А вони казали, ні, не будемо це обговорювати.
Але вони не тільки готові говорити.